У Миргородській громаді стартував сезон поточного ремонту доріг. Цьогоріч у першу чергу увагу зосередили на автошляхах, що ведуть до цвинтарів, а також на маршрутах, якими щоденно курсує громадський транспорт.
Дорожнє покриття вже прогрілося до такого стану, що можна розпочинати поточний ремонт. На сьогоднішній день розпочаті дорожній ремонт по вулиці Петрівській і по вулиці Оксанченка буде проводитись струйним методом. Ну, а так взагалі укладаються договори і будуть подалі проводитися поточний ремонт по вулицях, які курсує транспорт місцевий, а потім уже перейдемо до центральної частини міста.
Поточний ремонт виконуватиметься як струменевим методом, так і шляхом ямкового відновлення покриття.
Там, де по можливості маленькі ямки, цьогоріч не так розрушене асфальтне покриття, із-за того, що не холодно було взимку, намерзання на дорожньому покритті не було такого плану. Більшість буде проходити струйним методом. Ремонт, він, як би сказати, себе більш зарекомендував, що він довше держиться.
Рух транспорту організовано з мінімальними незручностями для водіїв. У разі необхідності перекривається лише одна смуга, аби зберегти односторонній рух. На поточний ремонт автошляхів було виділено 18 мільйонів гривень та 1 мільйон на внутрішньобудинковий ремонт. Роботи триватимуть до кінця літа.